Ось так виглядає вже готова завершена конструкція нашого навісу. Нагадаю, розміри десять з половиною метрів на чотири з половиною метри в широкому місці та три з половиною у вузькому. Ось такі встановлені декоративні фальшпанелі для скриття перепаду висоти. Вони виконують чисто декоративну функцію. Ніяку нагрузку вони не несуть. Тераса з чудовим видом і ось таким уже накриттям. Покриття конструкції сотовий полікарбонат торгової марки Марлон, колір графіт і покраска кольору в колір сімдесят двадцять чотири графітового також кольору, достатньо популярний зараз. Також встановлена водостічна система ось за фальшпанелями. Ось так от виглядає наш навіс для цієї тераси. Так що всім, кому сподобався, звертайтесь, будемо раді вам його встановити. Телефон в шапці профілю. Ну а майстрам нашим поставте лайк. Ось такий чудовий навіс над гарною терасою. І ось ще перед вхідною групою ось такий маленький навісик зробили для маленької тераси. Ось так ось він виглядає. В такому ж стилі, як і основний навіс для тераси.